Сьогоднішня тема – це енергоефективність та енергозбереження України, міфи та реальність, перші підсумки скорочення споживання енергетичних ресурсів дві тисячі одинадцятого року. Цей захід ми проводимо як Комітет енергетичної незалежності спільно з Конфедерацією журналістів. Хочемо підняти тему енергоефективності, проблем державної політики в цій галузі, застосування тих програм, які анонсувалися, тих планів, які ми чули і які плануються владою для здійснення в цій галузі. В першу чергу хотілося б зазначити, що підсумовуючи цей рік, підсумовуючи дев'ять місяців цього року і минулий рік, можна зауважити, що основні програми в цій галузі – це програма десять п'ятнадцять енергоефективності, вона змінюється вже фактично третій раз, вона вже фактично не виконана, ця програма провалена, вона недофінансована. Є декілька причин такої безпорадної політики в галузі держенергоефективності. Фактично тільки в цьому році ми побачили основну проблему нашої економіки – це залежність від імпортних енергоносіїв.
Внесу немножко позитива. Хочу сказать, значит, что буквально вчера нашему многоуважаемому Долинскому Анатолию Андреевичу вручили орден за заслуги второй степени. Давайте его поздравим все. Пожелаем всего самого наилучшего и предоставляем вам слово.
Я не понял, что, зачем такое длительное вступление. Уважаемые коллеги, чрезвычайно актуальный вопрос сегодня поставлен. Меня радует то, что серьезно в последнее время пресса, телевидение занялись вопросом по-настоящему энергосбережением. Причем энергосбережением не формально, не составлением пятилетних программ, которые мы уже с вами за четыре программы за годы независимости составили и ничего не получили, а с точки зрения конкретных реальных результатов. Наш институт, в котором я директором работаю, активно занимается вопросами энергосбережения, целевым энергосбережением. Эти задачи поставлены были впервые пять лет назад, еще совместно с Поповым, если говорить прямо, когда он возглавлял министерство. Впервые была поставлена идея, как решать задачи энергосбережения конкретно.
Я бы э, перед своим выступлением небольшую ремарку предыдущему выступающему хотел дать. Вы знаете, мне так кажется, что прежде чем разрабатывать программу, надо сначала разработать стратегию.
а не согласовывать программы со стратегией. Это первично, и тот, кто начинает согласовывать рабочие, действующие программы со стратегией, упрется в определенные проблемы. Для того, чтобы попробовать проанализировать вообще, что такое энергоэффективность и где ее место в общей экономике, в общей э, структуре нашего государства, мы попытались создать, возможно, упрощенную модель и назвали ее формулой энергонезависимости Украины. То есть мы поставили, что мы хотим достичь, энергонезависимость Украины. И теперь давайте, а что будет, какие слагаемые необходимы для того, чтобы ее достичь. Мы предложили следующие слагаемые. Первое – это энергоэффективность экономики. Второе – это диверсификация энергопостачань. Третье – это энергосбережение в бюджетной и социальной сфере. Потому что тут я хочу просто сделать акцент. Энергоэффективность экономики и энергосбережение – это две разные вещи. Давайте, господа, разберемся раз и навсегда с этой терминологией и перестанем путать и э, через журналистов доносить все время разную терминологию.
Я, я, я швидко. Почну з того, що ми отут якраз в цьому залі представляли дослідження року діяльності уряду і сто днів діяльності уряду в нафтогазовій і в енергетичному секторі. Значить, експерти, які працювали над цим, досить відомі: Гончар, Тодійчук, Качур, Боднар ось зараз буде призначений в ен ка ер е, членом ен ка ер е. Тобто, ну, спеціалісти в кожній галузі. Мені досталося, як одному із спеціалістів, який вів, вів цей блок, енергоефективність і відновлювані джерела енергії. Так, в порівнянні з іншими дослідженими блоками, у мене було на всьо, я не знав, що писати. Рішень було всього-навсього. Ми, ми аналізували рішення уряду, всього-навсього вісім, по, що відносяться до відновлюваних джерелам енергії, енергоефективності і енергозбереженню. Якщо по атомній енергетиці, по газу, по нафті і так далі це було купа рішень, то е, по е, одній з самих ключових галузей економіки всього на всього вісім, із яких е, попередній виступаючий дуже гарно проаналізував, біля трьох це корпоративні чисто рішення по фінансуванню одного чи двох проєктів, і ми знаємо про це.
А мы сделаем так. Вы мне.